Привіт, друзі! Подивіться, що я вам сьогодні принесла. Це звичайнісінька біла акація. Вона росте у кожному селі, біля школи, на цвинтарі, в центрі міста, де завгодно, біля річки. А тепер увага! Це не акація. Так, так, я теж була в шоці, коли вперше про це почула. Взагалі скажу вам, в Україні не живе жодного виду акацій. А ось цю рослинку, яку я вам показувала, називається робінія псевдоакація. Слово псевдо означає фейк, неправда. Адже акації, справжні акації, вони зовсім не такі. І повірте, кожна з них має такий характер, який вас дуже страшенно здивує. Отож, мандруємо світом до батьківщини акацій і познайомимося з ними ближче. Хочете знати, як акація вбиває лева, вола, уміє грати на флейті та багато іншого? Тоді гайда зі мною помандруємо світом і дізнаємося якомога більше про справжні акації. Акація – це не просто дерево, це справжня рослина з характером. Акація починається з назви. Слово «акакія» з грецької мови означає «колючка». Адже і справді більшість акацій вкриті захисними, дуже гострими колючками, які бувають навіть до пів метра завдовжки. Без проблем можуть пробити не те що колеса, а навіть боковину автівки. Та що там, навіть вола вбити. Так-так, був такий випадок. Розповідають, що одного разу господар в саванах гнався за волом, а той тікав-тікав і забіг у зарості акацій. Напоровся на шип півметрової довжини і, на жаль, загинув. А інша історія розповідає, що серед акації мирно паслася собі жирафа. Лев її побачив, думає, хм-хм, зараз буде сніданочок. Але теж напоровся на шип і загинув. Потім довго ще туристам показували кісточки лева, які довго біліли серед акацій. Ось так. Ці дерева не просто колючі, вони ще й чудові стратеги. Уявляєте, вони можуть об'єднатися із мурахами. У пустелях ростуть такі акації, у яких колючки роздуваються, наче невеличкі цибулинки. У цих колючках прогризають собі нірки мурахи. Хм, а акація їх ще й підгодовує, адже на листочках залишає їм маліпусінькі харчові тільця, багаті на жири та білки. І все це не просто так, адже мурахи стають охоронцями цієї акації. І раптом якась комаха листогриз хоче напасти, то мурахи відразу відбивають напад. Або якась нахабна ліана почне плестися, або гілки якоїсь іншої рослини почнуть затіняти акацію. Ні-ні-ні, мурахи цього не допустять. Все відгризуть, відламають, окольцюють, захистять.
Отакий симбіоз. У Африці існують гаї акації флейти. В її колючках квартирують теж мурашки. І коли вони свердлять та видовбують отвори в колючках, то вітер, котрий проходить крізь дірочки, утворює характерний свист, наче грають тисячі флейт. Але є нюанс. Мурахи здатні працювати тільки в теплі. Акації про це знають, тому високо в гори вони не піднімаються, бо там їхні охоронці впадуть в заціпеніння. А кому воно треба? До речі, а ви знали, що не всі акації колючі? Ну, греки ж коли називали їх, вони ж не знали, що згодом буде відкритий цілий материк акацій – Австралію.
Та ладно.
Там, де живе сімдесят п'ять відсотків видів усіх акацій світу, і більшість з них колючок не мають. Ну, але назва вже залишилася, закріпилась, ну і хай собі буде. Але австралійські акації часто навіть листочків не мають, а такі собі лопаткоподібні вирости, які називаються філодії. А що зробиш? Австралія – це не дача і не лісочок для відпочинку. Там пустеля із засухами треба якось пристосовуватись. А акації ще й добрі актори. Якщо їм потрібно скинути листя в період засухи, вони це прекрасно роблять. Але в Західній Африці росте собі акація, яка робить все навпаки. В сезон дощів вона скидає листя, тому що хмари і їй не вистачає сонця, а вона світлолюбна. А у засуху вона навпаки їх відрощує. Вчені ніяк не могли зрозуміти, від чого ж залежить, коли акації вирощують свої колючки, а коли не хочуть цього робити. У ботанічному саду в Страсбурзі провели такий експеримент. Почали вирощувати акації при різних освітленнях. І виявилося, що коли акації виростають в затемненні, то колючки в них не утворюються. Виявилося все дуже просто. Адже в темних і густих лісах до акації жодна жирафа, антилопа чи інша травоїдна тварина не підійде. То нащо витрачати сили на відрощування колючок? А тепер лайфхак із Індії. Справа в тому, що насіння акації з дуже твердими оболонками і проростити його практично неможливо. То в Індії придумали наступний метод. Насіння дають поїсти козам. Доки воно проходить через кишечник кози і обробляється ось цими кишечними соками, оболонка розм'якшується і насінинка чудово проростає. А є ще веселіші історії. Вздовж доріг Індії часто садили різноманітні акації. Але коли почалася ера автомобілів, то шипи з цих акацій пробивали водіям колеса. То водії влаштували забастовку. Геть акації від узбіччя доріг. Ось так. Акації взагалі можуть роками стояти без листя, як примари. У Західній Африці є акація, яка називається карру. Вона реально роками росте без листя. Але коли нарешті приходить сезон дощів, то вона просто вибухає жовтими квітами. Такий собі салют серед савани. А ось і історія з Ямайки. Сюди з американського континенту завезли акацію, яку звати мескіт. І тут раптом почали вмирати коні.
Що таке? Що відбувається? Чому так трапилося? Кози не дохнуть, люди не помирають, корови не помирають, а коні померли. Хм, вчені вирішили розрізати шлунки померлих тварин, і що вони там побачили? Виявляється, що соки шлунку коней настільки агресивні, що насінинки почали проростати прямо у кишечнику тварини, від чого вони загинули. До речі, мескіт у природі живе прекрасно. А от коли лісники почали вирощувати його на Ямайці, то вони, ну, боялися, що його кози з'їдять, і почали робити загорожі. Але мескіт чахнув і гинув. Нічого не могли зрозуміти. Тоді пішли в дику природу, подивилися, як він там росте. Виявляється, туди заходять кози і весь час з'їдають ту травичку, яка росте між молодими саджанцями. А там, де мескіт був загорожений, такої прополки ніхто не робив. Отож кози не тільки поширюють насіння і дозволяють йому проростати, а ще й займалися прополюванням, тож огорожі прибрали. А от коли вибухнув вулкан Кракатау, то на острові все життя згоріло. Та через деякий час почали з'являтися рослинки. Як ви думаєте, які рослини були одними із найперших? Так, так, звісно, акації. Спочатку думали, що їх насіння принесло течією. Спробували, кинули насіння у воду. Тоне. А тоді з'ясувалося, що на цьому острові й раніше жили акації, а насіння довго зберігалося в ґрунті. І от коли воно обробилося вогнем, коли дощі змили весь отой попіл після виверження вулкану, то насіння вирішило: вау, прийшов наш час, треба проростати. І проросло.
У азійської альбіції лебек боби восени не осипаються, а залишаються висіти до наступного врожаю. Взимку боби жовтіють і прикрашають дерево. Та воно не особливо радує господарів, біля яких росте. У зимовий час вітер розхитує гілки, жовті боби стукаються один об одного, насіння в них шумить. Здалеку звук нагадує смаження м'яса на пательні. Погодьтеся, цілодобово слухати цю кухонну музику не особливо приємно.
Отже, акації – це не просто дерева, це стратеги, виживальники, музиканти. І у кожної з них свій характер. А ось це лише псевдоакація, тобто підробка. Але не поспішайте її недооцінювати. Адже ця красуня завоювала всю Україну. Вона росте скрізь, навіть в доволі складних умовах. Робінія псевдоакація – це чудовий медонос, її просто обожнюють бджоли. А ще вона дає дуже міцну деревину, а також збагачує ґрунт корисними речовинами. Тож хай пробачать нам акації, але псевдоакація стала рідною для багатьох поколінь українців. І хай пахнуть квіти робінії, дзищать над ними бджоли, а ти напиши в коментарях, чи бачив ти десь поблизу свого будинку робінію псевдоакацію. А можливо, тобі вдалося і справжню акацію десь побачити? Пиши, було б дуже цікаво. До нових зустрічей, пока-пока!
Руда біологія.